Коли ви перебуваєте в стані сильних емоцій, вони можуть повністю захопити вас. Практика усвідомленості допомагає помітити, коли це відбувається. Коли ви помічаєте, що вас охоплюють емоції, ви можете скористатися цією вправою. Вправою п'ять, чотири, три, два, один, щоб повернутися в сьогодення. Це займає лише кілька хвилин і запрошує вас бути присутніми. Отже, для початку залиште очі розплющеними. Огляньте своє оточення і помітьте п'ять речей, які ви бачите. Ви можете сказати їх уголос або помітити про себе в голові. Зупиніться на кожній з п'яти речей, щоб повністю їх сприйняти. Далі помітьте чотири відчуття в тілі. Знову ж таки, ви можете назвати їх уголос або про себе. Зосередьте свою увагу на кожному відчутті протягом одного-двох усвідомлених вдихів. Тепер назвіть три речі, які ви чуєте. Спробуйте вибрати три різні звуки, а не три однакові. Усвідомте кожен звук із цікавістю. Далі відзначте дві речі, які ви можете відчути запахом.
Якщо ви не можете відчути два запахи в цей момент, сміливо перейдіть в інше місце, щоб відчути щось ближче. Або просто відзначте те, що ви відчуваєте, навіть якщо це відсутність запаху. І нарешті відзначте одну річ, яку ви можете відчути смаком. Це може бути залишковий смак їжі, зубної пасти або просто смак вашого подиху. Якщо ви не відчуваєте жодного конкретного смаку, просто зверніть на це увагу. У цій вправі немає правильних чи неправильних відповідей. Пам'ятайте, що ви можете повернутися до цієї практики, коли вам потрібно заспокоїти або втихомирити свій розум. Ваші почуття допомагають вам зануритися в теперішній момент.